Стартує Антон.
Ні, ну щоб тебе не ударив, ти зараз розбіжишся.
Ну, сегодня мне Ярослав советовал стартовать вот где-то вот.
Та-та, ну поки розженеться, треба бігти, та.
Бігти не треба, треба піджати.
Ну та він потім підіжме. Та.
Або сам стартує, або звідси. От звідси, от.
Ну, та, ну ми колись стартували в такому. Ну, але то був вітер, зараз він трошки.
А він такий і є, він такий просто, він тут вирівнює.
Ну та. Ми колись просто, ну, та. Я коли ще літав на дельтапланах, ми завжди стартували от по цій стежці і аж туди от бігли.
Тищенко Іван.
Та, Іван Чедищенко, ну тут загальні змагання були. Я з 83-го року літаю тут. Ну, тоді на дельтапланах ще, а тепер ще на той.
Я теж не став. Моя донька родилась у 84, та я теж з 83. А ось там такий Гриць, Григорій.
Та, він помер цього року.
Та ти що? А що ж таке?
Та, рак шлунку, здається, чи печінки.
Він якийсь там в релігію щось був.
Та, він спочатку зайнявся був він серфінгом, ну, трошки його, потім його там, як то кажуть, захопила та секта. Ну, він був не женатий, сам так от почалися ті 90-ті роки, розумієш, от не було, ні, не одружений.
Так він не женився.
І сестра його не одружена.
Це його та.
Батьки помирали, розумієш, сам і от, працював токарем, так як то кажуть, не його. І... Ну, а у нас теж тоді дельтаплан теж всі розбіглися, все так було ж. Ну, такі часи були, що навіть не було.
А слухай, а там такий був Нестор ще.
Є Нестор Ступінський.
Так.
Зараз в Америці. От. Ну, він тоді Кубок Карпат завоював на Нестор Ступінський в Рахові. В Рахові був.
А я тоді теж був. Я на дротах тоді повіз.
Да? О, то ви на дротах, а хтось там під станцію влетів, хтось на дротах, а Нестор за...
Там не було де сідати.
Прошу?
Там не було де нормально.
Та, я знаю, не було де, бо ми теж от...
То мене один вар'ят, зрозумієш, по радіостанції. Ще я бачу, вже треба вертатися.
Угу.
Я одні дроти пролетів, другі не замітив. Та вони перегоріли. У мене троса.
Так.